Спілкувалися бджілка з квіткою, ділилися своїми враженнями від краси природи. Зустрілася їм осінь. Квітка питає, що це? Бджілка питає, хто це? Дітки, а хто ж із них поставив правильне питання? Якщо ж вони побачили дівчину осінь, правильно запитала бджілка, хто це? Дівчина осінь. Якщо ж це стосується пори року осінь, правильно запитала квітка, що це? Осінь. Пограємо у гру та допоможемо квітці та бджілці ставити правильні питання. Зубр. Яке питання? Хто це? Гарбуз. Що це? Дуб. Що це? Павук. Яке питання? Вудочка. Що це? Папуга. Жолудь. Курка. Діти, а чи помітили ви звук, який був присутній у всіх словах? Який це звук? У, молодці, ви уважно слухали.
А де ж іще ми можемо почути звук У? У, виє вовк від голоду. У, загудів паровоз. Саме час для чистомовок. Ул, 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 чую вітру гул. Ру-ру-ру, грибочки соберу. Аду, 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 листячка згребу, в нього упаду. Ину, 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 помилуюсь на калину. Узі, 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 птахи наші друзі. Сну, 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 осінь звірів зове до сну. Молодці, дітки, гарно промовляли. Звук У – голосний звук. Ми вимовляємо його, не зустрічаючи перешкод. Дітки, спробуємо разом знаходити та визначати на схемі місце звука в словах. Зозуля. Де знаходиться звук У? На початку слова, всередині або в кінці? Зозуля. Правильно, всередині слова. Удав. Де знаходиться звук У?
Удав. На початку. Кенгуру. Послухайте уважно, скільки в цьому слові звуків У. Кенгуру. Отже, скільки ви загнули пальчиків? Два пальчика. А де ж саме знаходяться звуки? Правильно, всередині та в кінці слова. Звук У позначається літерою У. Сказав горобчик. Букву У боюсь я дуже, татку. Татусь питає. А чому? У схожа на рогатку. Розгляньмо, на що ще схожа літера У. Діти, пропоную вам викласти букву У із макаронів, гудзиків чи пластиліну. Прослухайте, дітки, віршик про папужку. Папуго, папужко, кольорова смужка, де ти фарби брав, коли пір'я фарбував? Я до осені ходив, в неї фарби попросив. Дітки, пропоную вам разом зі мною із осіннього листячка намалювати папужку. Саме ось такі листочки нам знадобляться. Розфарбовуємо тулуб. Тепер голова. Вибираємо яскраві кольори осені. Наносимо фарбу, але використовуємо мало водички, щоб фарба не розтікалась по листочку. Придавлюємо пальчиками. Малюємо перше крило. Додаємо різні фарби, щоб воно було яскраве. Далі хвостик намащуємо. Хвостик у папужки яскравий та різнокольоровий. Намалюємо йому дзьоба, оченятко, жордочку, на якій він сидить. Розфарбуємо її. Чорною фарбою намалюємо йому лапки. Почекаємо трошки, поки папужка підсохне, та можемо малювати папужці друге крило. Розфарбовуємо листочок, додаємо різну фарбу та прикладаємо поряд із першим. Ось такий гарнюнчик вийшов. Пригадаймо віршика. Папуго, папужка, кольорова смужка, де ти фарби брав, коли пір'я фарбував? Я до осені ходив, в неї фарби попросив. Які ж ми молодці, і літеру У вивчили, ще й папугу намалювали. До нових зустрічей!